З вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року група С П двадцять три, С П двадцять чотири одинадцять проходила, е, навчальну практику з механізації робіт в садово-парковому господарстві. І за цей, е, за ці дві неділі вони змогли ознайомитися з роботою як кущорізів, тримерів, е, скарифікаторів, по, е, догляду за газоном, е, машинок, е, газонокосілок, е, так само і з висоторізами, бензомоторними пилами, е, знаряддям для обробітку ґрунту, тобто мала садова техніка, така як фреза, олеомак, якою залюбки кожен з, е, здобувачів освіти попрацював. І, е, заключним етапом всієї практики було, е, ознайомлення з подрібнювальною технікою, яка використовується саме, м, на ділянках, які відводяться під, е, озеленення, але були захаращені. Тобто під забудову спочатку потрібно, е, розчистити ділянку, тому, е, ви можете спостерігати за тим, як працюють, е, здобувачі освіти, е, очищуючи ділянку, готуючи чисту площу під, е, майбутнє оздоблення, е, навколо стадіону коледжу. І, е, саме протягом цих двох тижнів, е, набули великих навиків здобувачі освіти. Е, в перспективі на інших практиках, вже маючи, е, основи з механізації, можна буде працювати як в розсадниках садово-паркового господарства, використовуючи ту ж саму техніку, так і на топіарному мистецтві, на квітництві. Тобто вже ази по механізації робіт в садово-парковому господарстві вони здобули за цих дві неділі. Е, Боярський фаховий коледж готує фахових молодших бакалаврів за спеціальністю садово-паркове господарство протягом чотирьох повних років. Тому запрошуємо приєднуватись до лав наших здобувачів освіти в майбутньому. Дякую.